Розглянемо, що таке комбінаторика. Нас оточує нескінченна кількість різноманітних форм. Водночас світ, у якому ми живемо, влаштований дуже економно. Багато форм – це поєднання одних і тих самих елементів. До природного формоутворення близький такий метод проєктування, як комбінаторика. Вона дає можливість багато разів і по-різному використовувати елементи конструкцій. Бджоліні стільники мають єдиний конструктивний елемент у формі шестигранної призми. У конструкціях з тісно зімкнених шестигранниках витрачається найменше матеріалів. Стільникову конструкцію покладено в основу сонячної батареї космічних станцій, що дозволяє з мінімальною масою досягти великих розмірів за площею. Комбінаторика – це метод проєктування, що полягає у знаходженні різних сполучень, поєднань, розміщень з обмеженої кількості елементів у певному порядку. Наприклад, качан кукурудзи – джерело комбінаторних рішень для висотних споруд. У проєктуванні комбінаторику можна умовно поділити на два напрями – функціональний і формально-образний. Функціональний напрям передбачає збирання з однакового набору різних деталей, цілісних об'єктів, приладів та виробів, наприклад, будинків, меблів, кухонних комбайнів тощо. Формально-образний напрям використовує можливості комбінаторики для збагачення вигляду об'єкта шляхом варіації кольору, групування, орнаментації елементів цілого, наприклад, у графічному дизайні. Основною одиницею комбінування є модуль. Це величина, яку беруть за основу розрахунку розмірів деталей чи будь-яких частин і елементів, з яких складається виріб. Слід зважити, що модульний об'єкт або виріб не обов'язково має складатися лише з модулів одного типу. Їх може бути кілька. Сам модуль може бути завершеним виробом чи складовою виробу, зокрема й іншого призначення. Яскравим прикладом цього являється конструктор Лего, який складається з яскравих модульних елементів. З них можна створити безліч різноманітних цікавих конструкцій. У проєктуванні за основу формоутворення беруть ті елементи форми, з яких можна створити об'єкт як комбінаторну систему. Найпродуктивнішим є пошук елемента на основі геометричних фігур з прямолінійними контурами. Найменшу здатність до формотворення має круг і криволінійний контур, а найбільшу – квадрат, правильний трикутник чи прямокутний контур. В основі концепції італійського стелажа лежить старовинна китайська головоломка, в якій квадрат поділено на 7 частин. Поєднуючи між собою ці елементи, створюють неймовірну кількість різноманітних об'єктів.
Процес проєктування з використанням комбінаторного методу може відбуватися різними шляхами. Це може бути удосконалення елементів, а може бути пошук нових конструкцій на основі відомих елементів і систем зв'язків. У комбінаториці послуговуються різноманітними прийомами, що передбачають зміну форми, конфігурації, розмірів, розміщення частин тощо. До таких прийомів належать перестановки частин чи елементів цілого, групування, вставки вирізання, зміна елементної бази, зміна матеріалу, фактури, кольору тощо. Клітинка – універсальний модуль для формально-образного комбінування. В оформленні одягу застосовують варіативність кольорів, групування і орнаментацію елементів тощо. У проєктуванні ці прийоми надаються до автоматизації. Ефективність процесу підвищується завдяки використанню формул математичної комбінаторики для визначення кількості варіантів різних форм і для визначення кількості зв'язків між елементами системи. Розглянемо найпростіший приклад. Перестановки – це поєднання, які можна скласти з n-ної кількості предметів, змінюючи усіма можливими способами їхній порядок за формулою, де n – загальна кількість елементів, а n знаком оклика – кількість перестановок множини з n-ної кількості елементів. Згідно з цією формулою, перестановок із трьох елементів може бути 6, як ви бачите на прикладі. А з 10 елементів більше 3,5 мільйонів. А з 20 елементів це буде ще більша кількість, неймовірна кількість. По цьому принципу працюють штрих-коди і QR-коди. Поняття ритму у людини передусім пов'язано з музикою, танцями або поезією. Коли ми сприймаємо повторення звуків та інтервалів у музиці, декламуємо вірші, спостерігаємо повторення архітектурних елементів, то отримуємо при цьому естетичне задоволення. Використання комбінаторного модуля також сприяє ритмічній узгодженості частин і гармонізації виробу в цілому. Ритм – це чергування будь-яких елементів у певній послідовності. Закономірність, на якій ґрунтується ритм, виявляється в поступових кількісних змінах у ряді елементів, що чергуються. Збільшуються або зменшуються розміри елементів чи проміжків між ними, згущується чи розріджується структура, сила тону тощо. Тобто ритм проявляється у закономірній зміні порядку. Щоб створити враження закономірного ритмічного повторення, необхідно не менш як 3-4 елементи. Поступове наростання створює спокійну композицію, а різке – напружену.
Ритм тісно пов'язаний з психофізіологією людини, і порушення ритмічної організації здебільшого сприймається нами негативно. Існує поняття динамічний і статичний ритм. Динамічний ритм – таке поєднання елементів, за якого створюється враження руху і внутрішньої динаміки. Статичний ритм створює враження непорушності, спокою. Щоб створити динаміку, використовують діагоналі, а щоб передати статику – вертикальні і горизонтальні лінії. Статичними є предмети, в яких вісь симетрії слугує головним засобом організації форми. Комбінаторне формоутворення підпорядковується геометричним законам, спирається на теорію симетрії. Хоча краса – суб'єктивне поняття, більшості людей симетрія видається красивою. Вона дає відчуття рівноваги і спокою, а в техніці, крім естетичної, виконує ще й конструктивну функцію. Симетрію використовують у плануванні міст для раціонального розміщення об'єктів, вуличного освітлення, зручності вуличного руху. Симетрія – це принцип організації форми, композиції, за якого елемент розташований рівновіддалено від площини, осі або центра. Якщо споруда має вісь симетрії, то центр ваги знаходиться на осі, а одна з умов стійкості – вісь симетрії і вектор сили ваги мають лежати на одній прямій. Орнамент – різновид комбінаторної форми, оскільки він утворюється на основі спільних елементарних візерунків. Принцип симетрії – основа побудови орнаментів. Відсутність симетрії називають асиметрією. Однак у конструюванні мистецтві асиметрія є не просто якимось порушенням симетрії, а способом організації елементів у ціле, який ґрунтується на складних законах композиції. Асиметрія – нерівномірне розміщення елементів при збереженні загальної рівноваги. Асиметричні форми забезпечують сучасний зовнішній вигляд, заряджають енергію, але створювати їх важче, ніж симетричні. У разі втрати балансу, недотримання пропорцій, композиція втрачає цілісність. У техніці асиметрична будова машин, приладів зумовлена виконанням певних функцій і підпорядкована вирішенню інженерних завдань.